чотирнадцяте грудня – день, коли кажуть спасибі героям-ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС. Ідуть роки, і на ліквідаторів все більше сипляться фінансові проблеми, життєві негаразди та хвороби. Але громадськість пам'ятає їхній подвиг. І два рази на рік, двадцять шостого квітня та чотирнадцятого грудня, героям-чорнобильцям віддають шану і кажуть слова вдячності. Жовтоводських ліквідаторів вшановували в середу біля пам'ятного знака чорнобильцям.
Це люди різних національностей, професій, різного віку. Біда їх об'єднала. І де б вони не народилися, у яких краях не мешкали, у їхньому життєвому паспорті значиться прописка «Чорнобилець». Ми низько схиляємо голови перед ними і особливим почуттям їх вшановуємо. Велика вам подяка і низький доземний уклін. Нехай будуть вдячні та уважні люди до вас щодня, щохвилини, завжди.
Вже давно в Жовтих Водах існує об'єднання ліквідаторів «Союз Чорнобиль Україна». Чорнобильці підтримують одне одного, займаються спільною творчістю, часто згадують і товаришів, чиє життя передчасно обірвав мирний атом. Жовтоводці також згадали і вшанували пам'ять загиблих покладанням квітів та хвилиною мовчання.
Ми першими були, коли громи гули, і над Чорнобилем горіло небо. Комусь вже бути треба. Ми першими були, і нас серця вели туди, щоб пеклу стать на перепоні.
Рік, мабуть, ніхто ніколи не знав такого страшного, важкого року. Україна пережила багато, але такої невидимої смерті не бачила ніколи. І тим значимішим становиться подвиг, який зробили чорнобильці. Зараз добудовується знову черговий саркофаг над Чорнобильською АЕС. Але він будується, завершується, вводиться в експлуатацію вже над тим саркофагом, який був збудований вручну. Був збудований багатьма нашими земляками. Завдяки цьому ми вільно дихаємо, без масок.
Хоч і висока десь місцями по нашому місту радіація, але вона абсолютно не смертельна, не така, як була там. А ті люди, які поїхали до Чорнобиля, на жаль, дуже багато ми вже бачимо тих прізвищ, які ніколи не прийдуть сюди, вже не зберуться, які віддали своє життя, здоров'я. І наш борг перед усіми ліквідаторами надзвичайно великий, і його важко виразити. Виразити важко його і в грошах, в якихось матеріальних цінностях, яких, безперечно, не вистачає. І, безперечно, ми не можемо віддати ту належну шану, те належне вшанування людям, які цього, безперечно, заслуговують. Але, принаймні, ми маємо, ми мусимо і знати, і пам'ятати, і поважати кожного, хто всі свої сили, своє здоров'я, своє життя поклав на боротьбу з мирним, але таким небезпечним атомом. Для Жовтих Вод, для багатьох дуже родин, майже для кожного, цей пам'ятник, це місце, ця дата не просто слово, не просто рядочок у календарі чергових подій якихось. Це долі, долі рідних, долі близьких. Тому ми сьогодні згадуємо усіх тих, кого з нами немає, і низько вклоняємося всім тим, хто сьогодні з нами тут поряд є.
чотирнадцяте грудня зовсім не є святом для чорнобильців. Для них це сумна дата, тож і говорили ліквідатори про сумне.
Дуже сумно. В нашому місті зараз проживає більше чотирьохсот чорнобильців. Але коли ми подивимося, отут кожен рік приходять, ну, два-три десятки, не більше. Сумно і соромно трошки за це. Кожен рік ми двічі збираємося коло цього пам'ятного знаку. Так вже вийшло, що це не, не свято у нас. Хоча і день цей називається День вшанування учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, але це ну, ну, сумна така дата, яка чогось ну, не, не дуже святкується. Мене хочеться ще сказати трошки про сумне. Я хочу звернутися до міської влади, до представників міської влади. У нас виникла така проблема. Ну, не всім сподобалося це, вибачте, що ми відзначили золотою краскою померлих. Зараз ну, од нас, значить, просять, щоб ми писали клопотання на голову. Тоді збирали документи. Тобто оце все, будемо казати, умерших, я умерлих, померлих, вибачте, я вважаю, що давно треба було, було виділити цією золотою краскою. І не треба для цього засідань комісії, не треба для цього Рішення сесій. Це, ну, люди всі перевірені. Якщо ми когось і додаємо в ці списки, то ми перевіряємо документи цих людей. Дуже велике прохання вирішити цю проблему, тому що воно того не стоїть. Вручили медалі тридцять років Чорнобильській аварії. Ветеранам вручили уже, ну, вручили на схід Г З К, працюючим теж вручені нагороди по місту роботи. Я прошу пробачити, значить, всіх чорнобильців міста. У нас, мені б хотілося дуже відзначити всіх. Ну, визначили, вибачте, тільки третину. Наші можливості трошки не співпадають з бажаннями.
Від імені жовтоводської молоді до чорнобильців звернулись представники молодіжної ради міста.
Ми, молодь, віддаємо шану всім тим, хто ціною власного здоров'я та життя захистив нас від наслідків Чорнобильської катастрофи. Низький вам уклін за вашу мужність, героїзм та силу духу, проявлені при ліквідації наслідків. Вічна пам'ять та шана всім тим, чиє життя прервалося від цієї катастрофи.
Десятий рік поспіль в місті Дніпрі проходить міжнародний фестиваль «Чорнобильські мотиви». Переможцями стали і наші жовтоводці у таких номінаціях.
У поетичному конкурсі «Зірка полину» у номінації «Кращий поет» диплом першого ступеню отримав Володимир Пономаренко. У номінації «Кращий соліст-вокаліст» дипломом першого ступеню нагороджена Влада Бучана. Дипломантами фестивалю у номінації «Кращий соліст-вокаліст» стали учасниця вокальної студії «Водограй» Будинку культури «Родина» Дарина Плескач та Володимир Вахнюк, начальник відділу громадян, постраждалих від Чорнобильської трагедії, управління соціального захисту населення Жовтоводської міської ради.
Эх, проснуться бы, как встарь на заре, да сходить бы порыбачить на плес. Только в мае, будто он в сентябре, стал от боли и беды рыжим лес. Ты, обманщице, кукушке не верь, жизнь на вечность нам судилось махнуть. Эх, пожить бы, да не время теперь.
Поживем еще, потом как-нибудь.
До дня вшанування ліквідаторів аварії на ЧАЕС творчий мешканець нашого міста Валерій Маньковський привітав чорнобильців авторською піснею. Виконує його донька Дарина Плескач.
Сіла птаха, сіла сива, де чорнобильські вітри, чорні та гіркі, степом розгулялись. Підіймалась чорна хмара над землею на півнеба самого пекла, круком підіймалась. Сохне білий цвіт калини, тонуть сосни у іржі, десь коло серця лихо зупинилось. Заридала мати в небо, як примари за вікном, чорні тіні до обрію стелились. Лине Прип'ять по землі у чорнобильські вогні, по полісю йде весна, аж до вічного Дніпра. І лягала чорна тінь на пороги, на святі, зірка в небі палала, на Чорнобиль падала. Сіла птаха, сіла сива, де чорнобильські вітри, чорні та гіркі, степом розгулялись, чорні та гірки степом розгулялись.